Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Придіти поклонімся цареві нашому Богу. Придіти поклонімся Христові, цареві нашому Богу. Придіти поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога. Помилуй мене, Боже, бо потоптав мене чоловік, цілий день нападаючи, гнобив мене. Топтали мене, вороги мої, весь день від початку дня, бо багато тих, що нападають на мене. Вони убояться, я ж буду надіятись на Тебе. Перед Богом хвалитиму слова мої, цілий день я надіявся на Бога, не буду боятися. Що зробить мені тіло? Цілий день гордували вони словами моїми, всі думки їх проти мене на зло. Вони оселяться побіч і скриються, стежитимуть за стопами моїми, наче б чигали на душу мою, як ніщо ти відкинеш їх, у гніві погубиш народи. Боже, я оповів тобі життя моє, ти поклав сльози мої перед тобою, як і в обітниці твої. Повернуть вороги мої назад у день, коли я призову тебе. Ось пізнав я, що ти Бог мій. У Бозі похвалю слово, у Господі похвалю слово. На Бога я надіявся, не убоюся. Що зробить мені чоловік? На мені, Боже, обітниці, що їх я сповню для хвали Твоєї, бо ти визволив душу мою від смерті і ноги мої від спотикання, щоб я став угодний перед Богом у світлі тих, що живуть. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Бо на тебе надіялася душа моя, і на тінь крил твоїх буду надіятися, доки не перейде беззаконня. Буду кликати до Бога Всевишнього, Бога, що добро чинив мені. Він послав із неба і спас мене, а тих, що топтали мене, дав на зневагу. Післав Бог милість свою та істину свою. І визволив душу мою спосеред молодих левів. Я спав стривожений, сини людські, зуби їх, зброя та стріли, а язик їх меч гострий. Вознесися на небеса Боже і по всій землі слава Твоя. Сіті приготовили вони ногам моїм і похилили душу мою. Викопали перед лицем моїм яму і самі впали до неї. Готове серце моє, Боже, готове серце моє, буду співати і грати. Встань, слава моя, встаньте, псалтири й гуслі, я встану рано. Буду прославляти тебе, Господи, між людьми, співатиму тобі між народами. Бо звеличилась до небес милість Твоя та аж до хмар істина Твоя, вознесися на небеса Боже і по всій землі слава Твоя. Коли справді говорите істину, сини людські, то судіть справедливо, бо й у серці чините ви беззаконня на землі. Руки ваші сплітають неправду. Відвернулися грішники від материнового лона, заблудили від утроби матері, говорили неправду, лютість їх подібна до Зміїної, як гадюки глухої, що затуляє вуха свої, що не чує голосу тих, що закликають, навіть заклинателя якого мудрий навчив заклинати. Бог потрощив зуби їх в устах їх, черенні зуби левів потрощив Господь, зникнуть, як вода текуча, він натягне лук свій, аж ослабнуть, як віск розтоплений, вони щезнуть, упав вогонь на них і не бачили сонця. Перше ніж можна відчути терня вашої тернини, як живих, як у гніві пожере вас. Звеселиться праведний, коли побачить помсту безбожних. Руки свої він умиє в крові грішника. І скаже чоловік: Коли вже є пожиток праведникові, то єсть Бог, що судить їх на землі. Слава! Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вирятуй мене від ворогів моїх, Боже, і від тих, що повстають на мене, визволь мене. Визволь мене від тих, що чинять беззаконня, і від мужів кровожадних спаси мене. Бо ось словили душу мою, напали на мене сильні, ані за беззаконня моє, ані за гріх мій Господи. Далеко від беззаконня ходив я і за правдою чинив, Устань назустріч мені і побач, і ти, Господи, Боже сил, Боже Ізраїля, зверни увагу, щоб оглянути всі народи. Щоб ти не змилувався над усіма, що чинять беззаконня. Повернуться вони ввечері і зголодніють, як пес, і обступлять місто. Ось будуть вони сміливо говорити устами своїми, і меч в устах їх, бо думають вони, хто почує, але ти, Господи, висмієш їх, погордиш усіма народами. Силу мою покладатиму в Тобі, бо ти, Боже заступник мій. Бог мій милістю своєю попередить мене, Бог мій покаже мені на ворогах моїх. Не вбивай їх, щоб не забули закону Твого. Розжени їх силою своєю і пониж їх, заступнику мій, Господи, за гріх уст їх, за слово язика їх. І нехай будуть уловлені в гордості своїй, і запрокльоний неправду, стане всюди відомий кінець їх, кінець у гніві і не буде їх, і пізнають, що Бог Якова володіє кінцями землі. Вернуться вони ввечері і зголодніють, як пес, і обступлять місто. Вони розійдуться їсти, а як не насидяться, будуть нарікати. А я буду прославляти силу Твою і рано величатиму милість Твою, бо ти був заступник мій і пристановище моє у день гнобителя мого. Ти помічник мій, тобі співати буду, Боже мій, ти заступник мій, Боже мій. Милости моя, Боже, Ти відкинув нас і розсипав нас, ти розгнівався і помилував нас. Ти потряс землею і розсадив її, зцілив щілини її, бо вона захиталася, ти показав народові Твоєму лютість. Ти не поїв нас вином жалю, ти дав тим, що бояться тебе знак, щоб утікали перед лицем лука, щоб визволились улюблені твої, спаси правицею твоєю та вислухай мене. Бог промовив у святині своїй, я зрадію і розділю сихему і долину осель розмірю. Мій Галаат, і мій Манасія, і Ефрем кріпость голови моєї, Юда цар мій. Моау посудина надії моєї, на ідумею простягну обув'я моє, мені чужинці покорилися, хто відведе мене до міста оборонного, хто запровадить мене до ідумеї? Чи ж не ти, Боже, що нас відкинув, чи не вийдеш, Боже, з силами нашими, дай нам поміч в утиску, марне спасення людське. З Богом ми покажемо силу, і Він знищить гнобителів наших. Вислухай, Боже, моління моє, зверни увагу на молитву мою! Від кінців землі я взивав до тебе, коли зажурилося серце моє, на скелю ти підніс мене, попровадив мене, бо ти був надія моя, міцна вежа проти лиця ворожого, оселюйся повік оселі Твоїй, покриюся покровом крил Твоїх, бо ти, Боже, вислухав молитв моїх, дав насліддя тим, Хто боїться імені Твого. Дні до днів цареві причиниш, літа Його до дня роду й роду. Він повік перед Богом перебуватиме, милість і істина Його, хто з них дослідить. Так я буду співати імені Твоєму повік віки, щоб сповняти обітниці мої день у день. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Чи не Богові буде коритися душа моя, бо від нього спасення моє, бо Він Бог мій і Спаситель мій, заступник мій, не захитаюся більше? Довго ви будете налягати на чоловіка, ви валите його всі, як похилену стіну і розхитаний пліт. Навіть владу мою урадили відкинути, бігали спрагнені, устами своїми благословили вони, а серцем своїм проклинали? Але ти Богові покорися, душе моя, бо на нього надія моя. Бо Він Бог мій і Спаситель мій, заступник мій, і я не стану вигнанцем. У Бозі спасення моє і слава моя, Бог помочі моєї і надія моя на Бога. Надійтеся на нього, вся громада народна, виливайте перед Ним серця ваші, бо Бог помічник наш. Але суєтні сини людські, обманні сини людські, щоб на мірах ошукати вони з суєтності своєї всі разом. Не надійтеся на неправду і до грабежу не будьте прихильні, якщо тече до вас багатство, не прив'язуйте серця до нього. Один раз сказав Бог, двічі це я чув. Що сила належить до Бога, і Твоя Господи милість, бо Ти відплатиш кожному за ділами Його. Боже Боже мій, до тебе від досвіта я лину, запрагнула тебе душа моя, як часто прагне Тебе тіло моє в землі пустій. І непрохідні, і безводні, так у святині явився я тобі, щоб бачити силу Твою і славу Твою, бо милість Твоя краща, як життя, уста мої хвалитимуть Тебе. Так буду благословляти Тебе за життя Мого, в ім'я Твоє буду підносити руки мої, нему туком і мастю. Нехай наповниться душа моя, і уста радісно будуть хвалити ім'я Твоє, коли згадував я тебе на постелі моїй, досвіта я роздумував про тебе, бо Ти був помічник мій і під покровом крил Твоїх радуватися буду, приліпилася душа моя до тебе, а правиця Твоя піддержала мене. А вони даремно шукали душі моєї, безодні підземні увійдуть вони, буде їх віддано в руки меча, здобичу лисів будуть, а цар звеселиться в Бозі, прославиться кожний, хто клянеться ним, бо замовкли уста тих, що неправедне промовляють. Вислухай, Боже, молитву мою, коли помолюся до тебе, від страху перед ворогом визволь душу мою. Ти захистив мене від заміру лиходіїв, від множества тих, що чинять неправду. Вони вигострили, як меч язики свої, натягнули лук слово гірке, щоб пота й застрілити неповинного. Вони несподівано будуть стріляти до Нього і не побояться. Утвердили собі думку лукаву, змовилися сховати сіті, сказали, хто побачить їх. Вишукували беззаконня, знесилювались, випитуючи. Приступить чоловік і серце глибоке. Але вознесеться Бог ранами стріли дитячої. Були удари їх, і знемоглися проти нього язики їх, стривожилися всі, що бачили їх. І кожний чоловік злякався, і оповідали діла Божі, і діла його зрозуміли. Звеселиться праведник у Господі і буде надіятись на нього, і будуть похвалені всі праведні серця. Слава! Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.